Пояснюйте повністю. Що за штраф, що за постанова?
Що вам роз'яснювати? Постанова Єна 398 70 46 винесена за порушення правил дорожнього руху 17.1. Штраф за це правопорушення складає 680 гривень. Ви можете сплатити цей штраф протягом 15 днів у будь-якому банку України. У разі несплати штрафу протягом 15 діб він подвоюється. Оскаржити постанову маєте право протягом 10 діб. Зрозуміло вам?
Пункт 17.1, так?
Да.
Роз'ясніть, що це?
Зупинка на смузі громадського транспорту і на зупинці, яка призначена для руху маршрутних транспортних засобів.
Так, посадка, висадка пасажирів була? Відбувалася?
Ні, не відбувалося.
Не відбувалася? А хто з машини виходив?
Ні. Водій, ви будете підписувати чи не будете підписувати?
Я підпишу, звичайно, все це підпишу, просто для того, щоб як на майбутнє люди бачили, що відбувається в країні, блядь, і що відбувається взагалі в Києві, я не знаю, у владі, блядь.
Ви підписуєте? Будь ласка. Будь ласка.
Воно все відбувається через сраку, я їбу. Їдемо зараз до нарколога, щоб ви розуміли. Підписи поставив, підпис тут, підпис там і підпис тут.
Тримайте вашу копію постанови.
Їдемо до нарколога, бо в мене, кажуть, очі якісь і бліде обличчя. Я під вашим настроєм, знаєте таке?
Шановні, спілкуйтеся нормально.
Я з вами спілкуюся так, як з вами потрібно спілкуватися. Якщо ви не виконуєте, якщо ви перевищуєте, то що буде?
Якщо ви не припините себе поводити, я буду це.
Зараз по факту я затриманий чи ні?
Ні, ви не затримані. Ви зараз будете їхати.
А як це? Я сідаю в автомобіль, їду на невідомому напрямку.
Да, ви сюди. Дивіться, ви маєте, вам колега мій пояснив. Приїхати на зупинці.
Холодно. Автомобіль, що мені з ним робити?
Відмовитись.
Я його так не залишу.
Хочете, якщо не хочете їхати, але це автоматично складається адміністративні матеріали.
Ні, звичайно, я погоджуюся з вами їхати.
Ну, будь ласка, присідайте в
Але автомобіль мій так стояти не може. Бо приїде евакуатор і забере його. Ви хочете цього?
Сідайте в автомобіль.
А?
В автомобіль сідайте.
Ні, це нормально?
Ви ж його поставили.